Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Часом Україна вже успішно застосовує ракети «Нептун» і «ФЛАМІНГО» у парі. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Завдяки ударам по нафтопереробній промисловості у Росії з'явився дефіцит бензину. Протягом цього тижня в країні-агресорці лунали непоодинокі вибухи. У Новосибірську горів завод, що виготовляє електроніку для армії. Місто розташоване майже в трьох тисячах кілометрів від Києва. В Тюмені дрони атакували нафтопереробний завод. У Ленінградській області сили спецоперації України вдарили по Кришев, Киришенеф Теоргсинтезу. Завод вважається одним із найкритичніших підприємств для російської економіки Російської Федерації. І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
От Путін знову лякає ядеркою, анонсував якісь нові розробки, ба більше сказав, що є ще час продовжити договір про стратегічні наступальні озброєння, що Росія готова домовлятися. Якщо США відмовляться, то не залишиться жодної системи стримування. І ось ця заява Путіна, про що вона говорить, яку мету він переслідує? Це більше, скажімо, коли він піднімає тему ядерної зброї, це більше про внутрішню мобілізацію чи все ж таки пряме залякування Заходу?
Обидві аудиторії, тому що внутрішня російська аудиторія, звичайно, очікує ренесансу Радянського Союзу, який був сильним, на який ніхто не міг напасти, який всіх лякав. Але так само це заява на зовнішню аудиторію, яка показує те, що Росія має зброю, якою може погрожувати всьому світу, і Росія розробляє якісь нові зразки, які зможуть подолати системи протиповітряної оборони країн НАТО, і таким чином з Росією треба рахуватися, і російські інтереси, і забаганки треба виконувати. Мабуть, в цьому і полягає так само риторика щодо договору про стратегічне наступальне озброєння. п'ятого лютого наступного року він закінчується, часу залишилось дуже мало. І з одного боку Росія заявляє, що вона готова подовжити просто на рік, але за умови, якщо Сполучені Штати також домовляться. Тобто, насправді, все це, давайте повернемося до діалогу з Сполученими Штатами, але щоб в цьому діалозі всі вимоги Росії виконувалися хоча б в Україні та в Європі.
От з огляду на те, як Росія реагує на заклики Трампа сісти за стіл переговорів, припинити війну, як Вашингтон може відреагувати на пропозицію Москви продовжити той же договір по Д С Н О?
Дуже правильне питання, тому що в сюжеті <clears throat> ви показували про успішні операції Збройних сил України і наших спеціальних служб, але все ж це робиться для якої мети? Позбавити Росію доходів від нафтового експорту і таким чином змусити її до переговорів і змусити його, її до укладення, укладення справедливого і тривалого миру. І це вимога від Сполучених Штатів. Але натомість ми бачимо реакцію, не заяву Кремля, що вони готові до переговорів з Україною і готові до компромісних варіантів завершення війни. Натомість вони лякають весь світ і Сполучені Штати зброєю. Тобто це не спрацює. Трамп показує, що його лякати і на нього тиснути взагалі немає ніякого змісту. І тому це означає, що Росія обов'язково це повинна була прорахувати. Росія цією заявою показує, що вона бажає продовження війни.
Ну, от, зокрема, з огляду на ту ситуацію, яка складається в Росії в оборонно-промисловому комплексі, коли вони скорочують кількість робочих днів для працівників на танкових заводах, а чи є реальні ознаки того, що Росія дійсно може готувати якісь нові типи стратегічних озброєнь, про що говорить Путін?
Розробки конструкторських бюро, звичайно, ідуть. І вони <clears throat> вже заявляли, що у них на підході ще навіть деякі зразки прийняті на озброєння і ракетне озброєння, перш за все, міжконтинентальних балістичних ракет, нові сармати, авангарди, буревєсники. З іншого боку, вони на підході, щоб оголосити створення нового протиракетного комплексу С п'ятсот, тобто прототипи насправді вже є. Питання, наскільки воно буде готове, наскільки воно дошліфоване до бойового застосування, це може показати лише власне саме застосування. Але заяви будуть. Чи це буде дійсно реальні зразки озброєння, чи це буде, як інколи показують політики, мультики, намальовані просто комп'ютерною графікою, які начебто показують, що що уже, щось уже є, що воно працює. Це зможуть оцінити лише фахівці-розвідники.
А напередодні, після чергового масованого обстрілу України, очільник ем зе ес України Андрій Сибіга відреагував на цей обстріл і заявив, що Росія гірша за Хамас. І тут варто взяти до уваги, що напередодні Ізраїль і Хамас підписали угоду про припинення вогню в секторі Гази і звільнення заручників. Це перший етап в межах ініціативи Трампа. І от цікаво, це порівняння Росії і режиму Путіна із Хамас. Це наскільки хороший хід з нашого боку, з, з боку нашого зовнішньополітичного відомства, ну, зокрема, для закріплення в картинці світосприйняття Трампа такого порівняння, що Путін, його режим – це Хамас, Хамас і навіть гірше, враховуючи те, що Трамп зараз зробив на Ближньому Сході.
Андрій Іванович Сибіга вчасно і правильно це порівнює, тому що він е, говорить же як. <clears throat> Чому Росія гірша за Хамас? Хамас погодився на припинення вогню і на досить серйозні компроміси для того, щоб закінчити війну в Газі. А Росія, як Сибіга говорить, не погоджується на ці компроміси. Хоча Сполучені Штати, Україна, європейські країни пропонують насправді певні компромісні умови, і які привели б до справедливого миру. І саме тому він це і порівнює. І тому так ця цитата пішла в західні медіа, яка показує, що ту війну змогли завершити через те, що обидві сторони пішли на певні компроміси. Для Ізраїлю там також були болісні компроміси, і навіть через уряд це рішення важко проходило. А, а от Росія не погоджується відступати від своїх завищених і максималістських вимог.
А як, на вашу думку, на цю риторику можуть відреагувати країни глобального півдня, які ем, досі не визначилися щодо засудження е, дій Російської Федерації?
Це важке питання, тому що з одного боку країни глобального півдня не хочуть втручатися в цю війну. Вони говорять, що це війна Росії, ми хочемо далі торгувати з Заходом, ми не хочемо попасти під вторинні санкції від Заходу, тому що з Заходом треба працювати. Але з іншого боку йде певна консолідація країн глобального півдня. Перш за все це стосується якраз торгівельної війни. І от заява Трампа про нові стовідсоткові тарифи проти китайської економіки, вони е, можуть привернути якраз на сторону Китаю частину країн глобального півдня, які боятимуться, що вони наступні.
Дякую вам за відповіді і за розмову. Ігор Попов, політолог, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому.